У похмурій темряві майбутнього є тільки руда, а ще жуки, кристали і, звісно ж, екстермінатус.
Deep, dark.
Поки люди, ельфи, хаосити та орки вбивають один одного, дворфи відкрили планету Гексіс і займаються фармом до лейтгейму. Вітаю у Deep Rock Galactic, грі, в якій ви можете пограти за найкращу расу будь-якого фентезі. Ельфи? Вони просто... Люди? Ну це тупо...
Fucking slaves.
А про орків нічого, окрім співчутливого і презирливого, я взагалі сказати не можу. Дворфи — це справжні... І ви маєте з цим змиритись. Об'єднавшись у команду до чотирьох гравців, ви маєте відправлятись на планету Гоксіс і виконувати там різні місії. А саме видобуток руди, видобуток кристалів, знищення великих жуків.
Боже, я майже помер від патронів, це було тупо.
Я теж, я теж, я теж. Симулятор американських військових,
Боже, це реально як Doom відчувається.
Угу.
Мгм.
копання у ядрі планети, ремонт роботів, що лишилися після попередньої команди, бо вона, ну, мертва, і викопування яєць прибульців. Остання правда звучала краще у моїй голові. І що ж робить цю гру такою цікавою та захоплюючою? Рандомна генерація печер. Так, ви ніколи не потрапите у одну і ту саму печеру двічі, а іноді генерація зробить ваше життя настільки важким, що доведеться перезапускати місію або ж копати три години ями, щоб провести ці хрьобані труби.
Куди ви кажете, нам треба?
Ну, подивись на карту, там прям нагору можна.
Ну давайте, ну, як туди піднятися? Типу тут просто повністю вгору.
Ну, мені здається, це єдине.
Ми можемо твоєю штукою відсю... звідси кудись бурити просто. Ну, типу, ми туди не заберемось ніяк.
Я, мені здається, ми хуйню якусь робимо.
Мені подобається.
Мені здається, ми... Нам не обов'язково було йти в цю сторону. <laughs> Можливо.
Блін! А.
Я бачу печеру, в яку можна було прокопатись, не, не копаючи вгору. <laughs>
Що, от раз і назавжди.
Ладно, тепер все. Вис... Висновки для нас.
Копати тільки вниз.
Дуже гарна ідея.
Або між печерами.
Але це не основна причина, з якої я вирішив робити це відео. Ви могли помітити, що тут є повний український переклад всіх написів і так само, як і з перекладом фільмів і легендарним Валєрою у перекладі тачок,
Це Валера.
тут також є свої перли. Хіба можна не носити вуса Зіброва? Іноді на картах, окрім основного завдання, буде зустрічатись ще й другорядні боси та квести. Наприклад, є Бабай. Хто такий Бабай? Ніхто цього не знає, він сам цією інформацією ділитись не хоче. Все, що нам відомо, це в його руках гравці перетворюються у...
Boy next door.
Після проходження навчальних квестів, які по суті є звичайними, але з фіксованою складністю, вам відкривається карта з різними локаціями та термінали з завданнями. Зазвичай вам треба пройти декілька квестів, щоб розблокувати певний ніштяк, типу нової зброї, нового типу квестів чи обладнання на базі. До речі, про базу, про основу, про фундамент. Якщо ви вважаєте, що це звичайний хаб, в якому ви чекаєте наступну місію і прокачуєте зброю, то... Ну, в принципі, ви праві, але не все так просто. Розробники знали, що у грі треба веселитись, що звучить логічно, але не для більшості. Гуляючи по базі, ви, окрім станків для покращення та столів із місіями, знайдете бар, де можна пити найрізноманітніші види пива, баскетбольне кільце, футбольні ворота, залу з нагородами, в якій, до речі, є відсилки укрдубляжу, і так далі. На вибір є чотири класи. Бурильник, якщо ви хочете бути корисним на одному завданні з десяти,
Two thousand years later.
скаут, якщо у вас шило в дупі і залишатися живим довше однієї хвилини для вас неприпустима трата часу, інженер, якщо ви командний гравець, і кулеметник для людей, які люблять дивитись одинокими ночами на свої показники урону. Я обрав бурильника. Чому?
Ну, мені подобається, як воно горить, як люди суетяться, пожарки приїжджають. Ну, люди в шокі, глаза аж вилазять у них. Ну, а мені це по приколу.
Правда, іноді можуть виникнути проблеми, типу...
まだ覚えられず切なさは今。
Також варто відзначити різноманітні локації від пустель. Макс, ти готовий до боса? Ага.
Так. Ага.
Ем... А ну, пацани, стоп, секунду.
Ой. Ой.
Ти ж не впав?
А, да.
А можна пограти в гру, будь ласка?
До джунглів та льодяних тундр. Звісно ж, все це розташоване під землею. Кожна локація, окрім величезної популяції різноманітних жуків десь на рівні Австралії, може похвалитись і звичайними перешкодами типу повітряних тунелів, льодяних бомб, токсичних каменів та бісячих квітів, яких я просто ненавиджу. Якщо ви думаєте, що єдиною вашою проблемою будуть складні печери, то, ну, ви, очевидно, мене неуважно слухали. Основною причиною ваших смертей будуть жуки, або зерги, або гліфіди. Є як звичайні мікрочеліки, яких ви будете вбивати пачками, так і мої нічні жахіття. Загалом, якщо ви вважаєте, що заабузили систему і літаєте над натовпом ворогів, то ви помиляєтесь, бо жуки дістануть вас всюди.
They fly now? They fly now!
Якщо не підлетівши до стелі, то як мінімум вибухом на півпечери, після якого ніхто не лишиться живим. На додачу до жуків ви будете стикатися з роботами, які у більшості можна перепрограмувати та зробити своїми найкращими друзями. З менш помітних, але все ще дуже приємних плюсів можна згадати музику. Завжди ясно, коли до вас наближається піздець, а коли можна спокійно досліджувати печеру. Для кровожерливих людей, як я, додали неймовірну кількість анімацій смерті жуків від повного згорання до розривання на частини через ракетомет. І я знаю ваше запитання, чи є у цій грі сюжет? Ні, його немає. Але навіщо він, якщо є історії гравців? Кожен вихід на місію, особливо на максимальній важкості, запам'ятовується надовго, адже взаємодія між гравцями та оточенням виконана найкращим чином. Загалом ставлю грі дев'ять з половиною мертвих жуків із дев'яти цілих та семи десятих мертвих зергів.